Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала хек в томатному соусі. Це найсмачніший хек, який я їла в своєму житті. Мені знадобилось 5 штучок риби хек, це десь 1,5 кг. А я його вже попередньо помила, порізала на порціонні шматочки, 2 цибулі, одна велика, одна маленька, 4 столових ложки борошна, сіль, 2 столові ложки томатної пасти, 1 столова ложка оцету, 200 мл води, 1 пачка кетчупа 250 мл, горошок чорний та духмяний, лаврушка, соняшникова олія та кунжут. Спочатку нам потрібно обсмажити рибку. Беру борошно, висипаю його в пакет, додаю сіль за смаком, додаю в пакет, перетрушую його, додам зараз туди шматочки риби, не потрібно всі, потрошки. І тоді рибка буде обвалена з усіх сторін. Ви можете обвалювати так, як вам буде зручно, мені зручно так. Хто не знав, що так можна робити, буде вам від мене лайфхак. На сковорідку наливаю соняшникову олію і буду обсмажувати рибку. Поки рибка смажиться, я нарізаю цибулю. Одна велика цибуля піде в нас на соус, одна маленька піде на мариновку. Зараз ви все побачите. Велику цибулю я нарізала півкільцями, маленьку кільцями. Маленьку цибулю я розбираю на такі кружечки. Зараз залью її оцетом, водою і відставлю маринуватися. Рибка обсмажилась. Зараз я на тарілку поставлю паперовий рушничок, для того, щоб трошки він вібрав в себе зайву олію. Рибка поки відпочиває, зараз ми будемо робити соус. На пательню наливаю соняшникову олію, висипаю кетчуп, додаю томатну пасту, все між собою перемішую.
Наливаю 100 мл водички, все перемішую і відправляю сюди цибульку. Нам потрібно, щоб цибуля трошки потушилася в соусі. Це буквально там 5 хвилин на середньому вогні. Через 3 хвилинки додаю перці, лавровий лист і висипаю кунжут. Все перемішую, і наш соус готовий. Беру форму для запікання, виливаю в неї соус і зверху зараз буду викладати рибку. Зверху на рибку я виставляю цибульку, яка в мене маринувалася. Це робити не обов'язково, але повірте, воно придає свій смак. Беру фольгу, накриваю форму і відправляю в духовку розігріту на 180 градусів на 40 хвилин. Дивіться по своїй духовці, в мене духовка електрична. 40 хвилин пройшло, і ось така гарнюня в мене вийшла. Неймовірно смачна та ароматна рибка. І цей соус – це просто топчик. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та залишайте ваші коментарі.